Усім здорова! І сьогодні ми пограємо дев'яносто дев'ять ночей у лісі в Роблоксі. Погнали! Ну що ж, я зайшов і я вирішив почати виживати в соло, в одиночку. Я думаю, я зможу це зробити. І перше наше завдання, я трохи порав буквально одну хвилину, подивитися, що тут да як. Перше завдання — це потрібно зрубати нам дрова, закинути їх в вогнище і щоб був костер. А чи пона, потрібно спочатку фіачити дерево. Я чесно не знаю, мене багато хто просив це пограти на стрімі, але щось не було часу, постійно грали цих брейнротів, лабубушок і так далі. Так, що нам потрібно далі? Нам потрібно взяти ось так от. І кинути це все ось сюди в... А почекай, я можу просто сюди кинути? Ні, сюди я кинути не можу, да? Потрібно саме кинути ось так от, да, я зрозумів. Так, одне дерево я зрубав, потрібно ще одне зрубати. До речі, мапа змінилася. Якось от я до цього грав, буквально дві хвилини, вона виглядала зовсім по-іншому. Зараз рубаємо це дерево, потрібно зробити вогонь на сто відсотків. Тут є саженці. До речі, прикольна тема, саженці є. Так, давайте, це зараз сюди, це зараз сюди, дев'яносто два відсотки є, потрібно зробити соточку. І зараз робимо соточку. Все, огонь доступив до ста, тепер нам потрібно... Мапа стала більше. Що зробити саженцем, у мене питання? Или сажать так близько к огню. А, во, во, посадив сюди. Давай зараз сюди посадимо. Тому що дерева мені, я думаю, сто відсотків знадобляться. А морква є. До речі, морква є, це можна і... Ой, я її схавав. Нормальна тема. Так, день перший. Мені показує, що потрібно а, міста отсутствия дітей. Подивитися. Діно Малиш. Так, він повинен бути десь попереду, десь там двісті вісімдесят метрів. Но зараз мапу я далі пройти... А ні, пройти я можу. Але я, чесно, щось воно дуже странно виглядає. А ні, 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 все нормально, все нормально виглядає. Ну зараз давайте подивимося, що в мене є. В мене є топор. Я не розумію, що це за ямочка, чесно. І питання, що мені потрібно робити далі, серйозно. Ну, типу, ось, добре, є така тема. Вона показує, потрібно йти туди двісті сімдесят чотири метра. Ну, давайте подивимось. Костер почти потушен. І що, що він майже потушен, у мене питання. Раз, три, що це в нас є? Ану, почекайте, що у нас тут? А, показує, що в мене клад є якийсь там. Ну ладно, давайте ще додамо вогнища, тому що, чесно, я поки що майже нічого не розумію, що тут потрібно робити, начебто виживати. Але питання дев'яносто дев'ять днів. Ви що, які дев'яносто дев'ять днів? Я, я не знаю, це потрібно буде робити декілька частин. Так, перше, пішло сюди. Е, я, я не туди хотів! Я випадково кинув куди не потрібно. Так, вогнище. Так, давай, хоп. Так, давай же ж ти... Чому воно не, не горить? О, все горить. Прогрес другий рівень. Тобто потрібно ночь на... Зараз буде ніч.
І що робити вночі, в мене питання? Ну і що, буде ніч? Мені потрібно якомога більше вогню, чи що мені потрібно? Так, давайте з'їм одразу моркву собі, тому що я бачу, що в мене є ще голод. Потрібно з цим бути обережним. Я бачу, дерева потрохи ростуть, які я посадив, потрібно буде сто відсотків саджати ті, які я зараз рубаю, тому що, оба, почекай, зараз буде, зараз ніч, зараз ніч, зараз ніч. Потрібно сто відсотків зараз дуже швидко перетащити оце все дерево, яке в мене тут є, і кинути його у вогнище. Тому що, чесно, я не знаю, що тут може бути. Я не знаю, що тут твориться, чи є тут монстри, чи ще щось. Поки що, поки що я нічого не роблю. Прикол в тому, що мені... Хтось є.
Дядя Саша.
Що це за фігня? Чуєш, що мені робити? Ну, я бачу попереду челіка, но він, він не йде. Чи може якось кудись сісти? Ні, не можу. Изготовить предмет, можна щось зробити. Верстат для крафта, фермерський участок, мапа. А, ага, мені потрібна розробка стола. А ось, мені потрібно буде болт якийсь і дерево. Тобто зараз я можу зробити ось фермерський участок і собі мапу. Було би добре, чесно, зробити собі саме... Що він там стоїть? Було би добре... А я ще... Ні, я ще вийду. Оп. Якщо вийти, то буде стрьомно, я зрозумів. А якщо зробити собі фермерський участок, тобто я зможу саджати собі моркву. Це, чесно, великий плюс. Тобто я бачу, що моркви в мене тут начебто багато. Ну давай, я зможу це посадити, а? Я посадив. Я посадив, але щось нічого не сталося. Ну, я бачу небо. Сісти я тут нікуди не можу, спати я теж не можу, наскільки розумію. Вогонь теж нічого не можу і тільки щось можу крафтити. Якщо я піду, що буде, якщо я піду? Що те, якщо я піду, я, чесно, буде трохи стрьомно. Давайте схаваємо моркву. О, це що за чилік? О, все, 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 день, нормально. Трейдер. Потрібна йому троліча нога. Давайте знайдемо собі... Так, другий день вже є. Давайте знайдемо собі тролика, давайте зафячимо тролика. Іди сюди, блін, тролик, брат, вибачайся, але... Мені це потрібно. Мені це дійсно потрібно, давайте заберемо собі. Інформація. В мене прийшла інформація день другий. І що це означає? Ну, почекай, я можу тобі це сюди бахнути, а? Е, ти, ти куди пішов? Стій, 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 брат. Це не троліча нога, да? Це просто Марсель. <laughs> А якщо його перетащити сюди, в мене питання, що буде, а? Він посмажиться чи ні? Посмажився, ніфіга, серйозно? Я похавав. Так, ладно. Давайте, давайте потрібно розбиратися далі. Питання ще в тому, що мені було би добре, чи можу я ламати ось це дерево, ось це дерево, наскільки я розумію, зламати я не можу. Давайте я зламаю зараз одразу ще одне дерево і підемо далі шукати щось собі, скарби, дітей і так далі. Чому мені потрібно зараз дерево? Зробити собі вогнище, щоб на наступну ніч сто відсотків це було. Чи от, на жаль, я не можу взяти... А почекай, я ж можу просто кидати ось так от. А це імба, я можу просто кидати і все, а? Хоп! Полетіло кудись туди. Це сюди. Ой, щось я дуже погано кидаю, чесно. Мені краще так не кидати. Так, давай одразу. Дерево це сюди, це дерево сюди, це дерево давай теж складемо кудись сюди. У мене одразу буде три дерева, хай тут валятися. І я бачу, там є палатки. Питання, що там в тих палатках. Одразу з'їм моркву собі. Бачу ще одного кролика, ну ладно, фіг з ним. І тут є в нас сундучки. Що в нас є в сундучках? Три сундук. Дивимося обережно, головне, щоб я побачив, що там позаду є вовк, щоб мене зараз не схавав вовк. Це що? Фонарик. Хай буде, це мені... Костер почти потушен, зараз візьму, почекай. Зараз я візьму собі кострище, листовий метал. Ага, його потрібно теж тільки ось так брати. Ну я зараз покажу, як швидко доставити це все. Ага, не так доставити, зрозумів. Краще за все це ось так доставляти. Долетіло нормально, хай буде так. Беремо цей болтик. <laughs> Диви, як потрібно. Хоп. Погнав, нормально. І що в нас тут? Їжа є, їжі тут немає, і потрібно подивитися, що це. Що це в нас тут написано? Кто-то преследует меня здесь, я видел, как он выходил. Вибачай, що російською мовою, української мови тут немає. Он выше, чем любой другой человек. Короче, він когось тут бачив, когось високого. Я бачу, там якась дівчина є. І погнали зараз сюди, відчинити двері. Це що у нас? Сломаний вентилятор. Давай собі одразу його забираємо і теж потрібно буде кинути зараз собі на базу. Ага, дуже сильно кинув. Ну ладно, і так добре. Хаваємо. Давайте зробимо трохи голоснішу гру, хоча я начебто її зробив ще голосніше, але ладно, фіг з ним. А, братанчик. О, ніфіга, не то я хотів. Я хотів зайця собі схавати. Дякую тобі. Марсельчик одразу йде кудись туди. Так, кидається воно так погано, потрібно кидати, як я кидав до цього, я зрозумів. Потрібно береш ось так от і полетіло кудись туди. Так, бо теж, оба, ніч! Ніч, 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 ніч. Головне, головне обережно, головне, оп, вода обережно. Це сюди. Їжа теж давай одразу сюди. Їжа в мене є. Огонь потушен, ви більше не в безопасности, где-то глибоко в лісу. А, показує, що, що в лісі. Що ти мені показуєш? Все, в мене вогнище горить. Що ти, що ти мені розказуєш тут мені, дивись на нього. Так, це в мене є, болт в мене є. І питання, вон... О, ніфіга. А, типу сюди кладеш, і воно... А, і воно показує, що в мене вже є, йопта, так це дійсно імба. Але, ага, один листовий метал дав мені один болт. Нормально, це добре. Тобто мені краще за все зараз зробити собі дерево. Далі тут є кровать, хранилище лесного дождя, полка, ловушка на медведя, верстак третього рівня. А далі вже буде незрозуміло. Давайте ціль на цю серію, нам потрібно зробити верстак другого рівня, мапу і фермерський участок. Це саме головне. А поки що нам потрібно трохи пожити, дивитися, що в нас тут є. Одразу ламаємо собі перше дерево, щоб було, щоб було просто вогнище. Оце саме головне. І потрібно буде щось собі покрафтити.
Так що погнав. Зараз буде день і погнав чимось займатися. Зараз я не можу, да, ходити? Якщо буду ходити, то щось може вилізти чи ні. Костер почти потушен. Та ще він не потушений, я читаю. Дивись, що ти мені розповідаєш? Він ще нормальний, цілий, я навіть нікого не бачу. Мені просто стрьомно, що буде, що буде ось так от ходити в лісі. Мені оце цікаво. Та куди він кидає? Не туди, куди потрібно, а? Все нормально. Так, в мене є дерево. Два дерева в мене є. Давайте зараз назбираємо дерево, щось собі посадимо. Або зробимо собі... Давай зробимо собі мапу, а? Давай, зараз це мені потрібно кинути сюди. Ага, не сюди. Це мені потрібно кинути сюди, це мені потрібно кинути сюди. І ось це мені потрібно кинути зараз теж сюди. І в мене буде мапа, наскільки я розумію, да? В мене буде мапа. Погнали, робимо собі мапу. Це мапа в мене є, це ось та четвірочка. А зараз собі її... Можна? Можна її розвернути, будь ласка. Вона ніяк по-іншому не розвертається, да? Ну, дякую, топово, да. Гарно працює. Ну ладно, давай мапу тоді поставимо кудись сюди. Хай буде так. Ніфіга собі тут здорова тема, чуєш? Ладно, фіг з ним, зрозумів. Так, мені тепер потрібно для костра, потрібно зрубати собі хоч одне дерево. І погнали дивитися, що у нас там є далі. Я чи так. Я бачу, вже зліва є якась хата. Я бачу, це вовк. А, е, вовк, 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 вовк. Я зрозумів, це була погана ідея з вовком. Це була погана ідея з вовком. А костер потух одразу, одразу, одразу деревину сюди. Це вовк, вовк не біля мене. Все, це добре. Погнали далі. Де вовк був? Вовк зліва, давайте зараз обережно його пройдемо. Можна зібрати квіти? Квіти я щось зібрав. До речі, дійсно, я квітку зібрав собі. Я бачу, там справа вовк. Потрібно обережно його пройти. І вон вовк біля зайця навіть. І в нас тут є листовий метал. Листовий метал ми зараз одразу собі просто кинемо туди кудись на базу. Було би добре, чесно. Хоп. Так давай, іди, іди сюди, а. Диви на нього. І ось так от кидаємо собі на базу. Кудись туди там полетіло, я бачу біля бази, та чи нормально. А що це за ферма, в мене питання? До речі, моркву потрібно з'їсти, тому що в мене голод. Я бачу стаю... Я побачив стаю вовків. Головне, що вони зараз до мене не прийшли. Оце саме головне. Хороший топор! Боже, нарешті, дякую тобі. Гарний топор — це дійсно дуже добре. Це дійсно прям дуже-дуже сильно добре. Зверху у нас що лежить? Уголь. А уголь мені потрібно теж тільки... А, ні, почекай, щось я туплю. Я ж можу взяти собі в мішок, да? Я можу взяти собі в мішок, в мішок це все. Я взяв собі два угля. Це я взяти нічого не можу, зламати теж не можу. А тут нічого не лежить, а ну погнали зараз донизу.
Мішок. Да, блін, я тупий. Потрібно було одразу просто в мішок все складати, і все було б дійсно топово. А, так, погнали поки що звідси, погнали на базу. Я помираю з голоду, мені потрібно дуже швидко щось собі схавати. Прям дуже швидко я дивлюся, мені потрібно щось хавати. Де морква найближча? У мене хп дуже мало, прям дуже мало хп я дивлюся. Я схавав моркву. Йоп, та що це за фігня? Воно біжить за мною, воно біжить за мною, воно біжить за мною, воно біжить за мною. Воно біжить за мною. Іди ти в сраку. Мене схавала ця фігня, я прожив лише три дня. Боже, це такий жесть. Ну це дійсно, блін, я думав, це буде легкий режим, але це ніфіга не легкий режим, це важкий режим. Життя бентежне, що я можу вам сказати. Коротше, якщо ви хочете, блін, побачити повне проходження, пишіть в коментарях, ставте лайкосики. Потрібно, потрібно зробити, тому що дійсно плюс-мінус цікаво. Перший раз граю, це зрозуміло, це було важко, але якщо вам там сподобалось, вам цікаво, це напишіть в коментарях, поставте лайкосик і робіть активу, і підписуйтесь на телеграм-канал. Та чи дякую, хто дивився. Блін, вибачаю, що так швидко, вибачаю, що три дні, але дійсно, якщо буде цікаво, я зроблю декілька серій по виживанню в цьому режимі. Сподіваюся, ми зможемо його пройти. І може це все буде з підписниками, а там подивимось. Дякую, хто дивився. Всім гарного вечора, ранку, дня. Пока.